Доброго дня, мої дорогі, мої любі! Сьогодні я гуляю по мосту, який дуже давно хотіла зняти і погуляти по ньому, бо я бачила його тільки з дороги, і він виглядав дуже красиво, але сьогодні я ще подивилася, скільки тут гарних квітів і рослин. І зараз вам покажу цей затишний, приємний куточок.